Stalker два вже отримала статус культової в ігровій спільноті українців. Зараз гра обростає новинами, пререлізними деталями, коментарями від розробників і, звісно ж, тизер-трейлерами гри, які всі так охоче переглядають та очікують нових геймплейних вирізок. На цей раз всіх шокували ціни на колекційне фізичне видання гри, яке появилось вже в мережах. Розкажу про сюжет, системні вимоги та точну дату випуску гри, тож особливо додивлюся відео до кінця. Підписуйся на канал, тисни лайк та пиши коментар. Погнали! Всім вже стало відомо, яким буде фізичне колекційне видання гри. В той час як цифрових версій буде всього три, фізичних розробники наклепали аж чотири. Вони відрізняються наповненням та, звісно ж, ціною. Є стандартне, лімітоване, колекційне та ультимативне. До стандартного входить стілбук, лист вдячності за купівлю від самих G S C, сувенірна перепустка в зону, набір стікерів, в той час як лімітоване включає в себе стілбук, лист від розробників, сувенірну перепустку в зону, набір стікерів, мапу зони, постер, нашивки, військовий жетон, брелок мультититул з креасолом. Це були тільки перші два видання, і я, чесно, забув сказати, оскільки все це там буде продаватись. Так то перше стандартне видання ви придбаєте вже за шістдесят доларів або ж дві тисячі чотириста гривень, а от друге вісімдесят. Наступні два видання вже в рази цікавіші по наповненню та взагалі тим, що вони з себе представляють. Колектор за сто шістдесят доларів без всіх попередніх предметів включає в себе артбук з гри, де по всій ймовірності будуть ранні концепт-арти гри, вигляд зброї, зони, зброї та камуфляжі сталкерів. І наступний предмет — це статуетка уже відомого всім сталкера, який красується на всіх артах з грою та вже є своєрідним символом гри. Про розмірність статуетки точних даних немає, якою вона буде, тож будемо вже чекати на анпакінг цього колекційного видання. І останнє ультимативне видання, за яке ви получите стілбук, лист від розробників, сувенірну перепустку в зону, набір стікерів, мапу зони, постер, нашивки, військовий жетон, брелок мультититул з креасолом, артбук, колекційну фігурку і лампу-артефакт разом з рюкзаком зони. Все це ви получите в цьому ультимативному виданню за триста вісімдесят американських баксів, що складають майже чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Ось такі колекційки в скорому часі на нас чекають.
Тож тепер можна розповісти, що, скоріш за все, Stalker два Серце Чорнобиля найочікуваніша гра Game Pass у дві тисячі двадцять четвертому році. Дані свідчать про те, що Stalker два Серце Чорнобиля найочікуваніший запуск Game Pass у дві тисячі двадцять четвертому році. Користувач Twitter BySim нещодавно витратив досить багато часу на збирання цифр та за допомогою Google Trends. Користувач порівнював популярні пошукові запити з пошуковими запитами гри в Google та YouTube, щоб отримати середню статистику. Це спричинило приблизні результати, які поставили Stalker два на перше місце, але це точно не точні дані. Хоча що це за тавтологія? Ну, упустимо давайте цей момент, любі підписники, і йдемо далі, оскільки ці дані формувались з період січня по березень поточно дві тисячі двадцять четвертого року. В тому списку ще є й Fallout п'ять, може й про нього вам розказати, та на якому етапі розробки зараз гра, хоча вона зараз ніфіга не анонсована, взагалі нічого немає, но я думаю, щось там Тодд Говард може трошки рухається туди в ті двіжусі, і може все-таки щось би розказати. Ще також для неознайомлених з грою та взагалі, які мало слідкують, на якому етапі зараз розробки гра, скажу наступне. Як і попередні частини, дія гра відбувається в Чорнобильській зоні відчуження. Тут сталкери своїм життям ризикують, знаєте, щоб знайти безцінні артефакти зони. Щодо жанру, то це все ще шутер від першої особи з елементами жахів та виживання. Дату виходу гри, на щастя, досі не поміняли, і вона по-старому залишається п'ятого вересня. Про це було оголошено ще в попередньому анонсованому тизері, який вийшов ще три місяці тому. А ще в одному з минулих відео я розказував про трилогію ігор Stalker для консолів Xbox. Так от, G S C випустила новий патч для трилогії Stalker Legend of Zona. В грі Shadow of Chernobyl виправили деякі вильоти після збереження, помилки ігрової логіки, виправлення найчастіших вильотів, спричинених системою маршрутів ШІ, виправлення помилок з рослинністю, які могли призвести до зникання персонажа. Для Stalker Чисте небо виправили найчастіші вильоти, спричинені ігровими скриптами, виправили помилки ігрової логіки, виправили найчастіші вильоти, спричинені штучним інтелектом, також пофіксили вильоти при збереженні, виправили помилки з рослинністю, а також виправили помилки під час деяких останніх оновлень, які були. І останнє Call of Pripyat, в принципі, все те саме, що й в попередніх частинах, тільки виправили помилки з рослинністю та також маршрути, використані штучним інтелектом. З інших цікавих та актуальних новин більше нічого немає, а повторюватись я б не хотів, оскільки всі цікаві та актуальні новини по Сталкеру я розказав в ось цих відео, тож посилання на них я залишу в описі цього відео та підсказку вверху цього відео, кому буде цікаво, переходіть та гляньте. А кому було цікаво це відео, то й додивіться до кінця, но обов'язково натисни лайк під цим відео, якщо воно тобі реально сподобалось, а також підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео.
А я на цьому не прощаюсь. Всім до зустрічі. Па-па!